Сьогодні на шосте листопада дві тисячі двадцять другий рік. Перед вами плоди сорту осіннього періоду дозрівання під назвою Пепінка Золотиста. Ось бачимо, до якого періоду вони можуть зберігатись. Ну, близько місяця, і можна ще далі, напевне, трошки позберігати. І зараз оцінимо, як змінився смак. Минулий раз під час збору, по-моєму, це була, був перший тиждень жовтня. Під час збору я куштував, а можливо трішки раніше, прямо з дерева. Смак мені дуже сподобався, соковитий, смачний, відчутний смак має. Зараз е, хочу відзначити дуже приємний такий насичений запах. Я люблю ось аромат яблучний, і він відчувається. Ось ця така пряність, як я часто зазначаю, старих сортів. Вона присутня. Особливий смак, особливий аромат і аромат під час споживання. Ну що, давайте розріжемо ось цей красивий великий плід і скуштуємо його. З'їв половину цього яблучка немаленького. Розмір яблука може бути різним. Ну, здебільшого це плоди великого розміру. Ось бачимо, такі вони не рівнобокі, не зовсім правильна форма буває. З приводу смаку. Консистенція м'якуша на даний момент по щільності м'яка, сипка, але не прісна і не суха. Соковита, соку вдосталь, аби комфортно споживати. Кислоти немає зовсім, цукор в нормі. Добре відчутний, не сказати, що сильно солодкий, але має, скажімо, цукор не тьмянить барви смаку сортового. Не просто солодке яблуко, ну, в дійсності смачне. Кислоти немає. От хто полюбляє, люди запитують м'які сорти, ось вам, будь ласка, його можна із дерева з'їсти, і можна, щоб трішки полежало. За консистенцією таке, як добре влежаний вже такий сніговий калій. Нагадує мені. Ну, мені подобається цей сорт. Обов'язково потрібно мати його в саду. Придатний він і для е, квашення яблук, і особливо споживати у свіжому вигляді. Можливо, ще якісь переробки з нього будуть доволі класно вдаватись. Це все потрібно спробувати. Різні джеми і тому подібне. Смак мені дуже сподобався. Аромат, сік, солодкий. Ось, бачите, доволі соковите яблучко. Оп.
На огляді була дегустація плодів сорту "Пепінка Золотиста". Сорт можна йому, скажімо, поставити дуже гарну оцінку. Більше, ніж чотири і п'ять на свій період споживання. І все, на цьому будемо завершувати. Дякую за увагу.